Чим вища температура повітря, тим більше вологи воно може в собі містити. А отже, більше вологи може випаровувати із земної поверхні. Величина випаровуваності може бути меншою або більшою, ніж кількість опадів. Зіставивши ці дві величини, можна визначити зволоженість території. Характеризують її коефіцієнтом зволоження. До відома, коефіцієнт зволоження – це відношення кількості опадів до величини випаровуваності за певний період. Розраховується за формулою, де К – коефіцієнт зволоження, О – середня річна кількість опадів, В – випаровуваність. Якщо К дорівнює одиниці, то зволоження достатнє, якщо К більше одиниці – надмірне, якщо К менше одиниці – недостатнє, якщо К менше нуль цілих трьох десятих – це є дефіцит зволоження. На Волинському Поліссі випаровуваність дещо менша, ніж кількість опадів, тому ця територія має достатнє зволоження. А в Карпатах і Криму воно навіть надмірне. В українському степу величина випаровуваності значно більша від кількості опадів, а отже зволоження недостатнє. Таким чином, у напрямку із заходу на схід в Україні зростає континентальність клімату, яка проявляється не тільки у зростанні амплітуди температур, але й у зменшенні кількості опадів та коефіцієнта зволоження.